На цьому відео перші кадри після вибуху, який опівдні 26 листопада пролунав у Сумах. В одній з багатоповерхівок уламок російського снаряда, за словами місцевої жительки Аліни Буряченко, потрапив на балкон. Здійнялася пожежа.
Почула перший вибух, побігла в ванну, тому що там безпечніше, у нас немає укриття в будинку. Потім пролунав другий вибух, почула, як почало сипатись скло. Тоді, коли вже вийшла, у мене квартира була вся в диму, я живу на першому поверсі. Тоді я вже вибігла на вулицю і побачила, що тут сталося.
Пожежники загоряння загасили. Ілона Черв'яченко, власниця квартири, каже, в момент вибуху вдома її не було.
Сказали, що щось горить, і щось з балконом. Я прийшла, а тут горить просто все. Ну, згоріло тільки все, що на балконі було. А так все нормально. Я тільки нещодавно зробила балкон, і там не було багато речей. Все. Це й спасло.
За інформацією виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, російський боєприпас поцілив приміщення станції техобслуговування, яка розташована на території однієї з автостоянок.
Прилетіла, скоріш за все, ракета, приміщення СТО зруйновано, дуже багато транспортних засобів пошкоджено, вони горіли, співробітники ДСНС приймають активну участь, також долучились співробітники Червоного Хреста і також поліція.
На місці влучання рятувальники розбирають завали. Автівки, що вціліли, з автостоянки власники прибирають. У багатоповерхівці, яка розташована поруч, вибуховою хвилею в деяких квартирах повибивало вікна. Пан Валерій розповідає, у ту мить перебував вдома.
Дома сиділи. Шарахнуло так, що і ноги кверх.
Вікна в його квартирі, розповідає чоловік, вціліли.
У нас старі вікна совєтського образця, ще робив це, всі цілі. Слава Богу, вже третій раз сюди прилітав, на цілі. Ну, а там покаже, що це ж так візуально.
За інформацією президента України Володимира Зеленського, станом на 19 годину відомо про дві загиблі людини внаслідок російського удару по станції техобслуговування. Нині рятувальна операція триває. Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.